Ну ось, тепличку таки встигли відремонтувати. Тепер тут тепло, гарно. А в мене тут в тепличці ще тепличка. Отак от кришкою накрию і посію. Та вже посіяла, бо як же ж не посіяти? Сьогодні вівторок, щоб був толок. Треба посіяти хоч трошки. Посіяла капусту, ранню і пізню, і цвітну посіяла. Посіяла три види айстрів, ромашку садову, а ще ось вітамінів сійнула. Редиски. Тож трьох видів. І жовту, і з білим кінчиком, і червону. Щоб були вітаміни свої домашні, не куповані. А зараз полю теплою водою, накрию он кришкою і хай собі зеленіє, дає дружні сходи. Бо воно ж насіння таке. Якщо йому холодно і недостатньо тепла, воно не сходитиме. А тільки всі його потреби виконані, воно зразу буде сходить і зеленіть. Так що тепер будемо чекати дружних сходів і радіти їм.